Мої вітання. Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі гібридну форму Павловського Еталон, або ще одна назва Брат Байконура. Він уже стиглий на даний час. Отакі має грона. Грона можуть бути до півтора кілограма. От, розмір ягоди в нього вісім, максимально десять грамів. Завжди добре запилюється. Здатний висіти на кущу, зберігатися місяць. Якщо зберігається більше місяця, то в верхніх ягідках може бути легка терпкість. Такі мої спостереження за три роки на моїх ґрунтах. У мене важкі чорноземи. А так, в принципі, я дуже задоволений даною формою. Вона рано достигає і завжди з урожаєм. Тут навантажений один рукав, на інший рукав я зробив щеплення для перевірки новиночок. Місця не вистачає, то прийшлось пожертвувати. Ну, такий красень. Зараз перевіримо, що в нього по цукру. Цукор вісімнадцять з половиною брікс. Дуже гарний результат. Зараз ми зважимо декілька ягідок. Зараз виберу, виберу ось більшу ягідку і зважимо цю, що я зривав. Що він показує? Бачите, почти шість грам. І ось більшенька ягідка дев'ять і сім. Виноград у мене за моїх, ну, років п'ять я його вирощую, він мене ні разу не тріщав. Тут ось пошкодження пташками, танцювали горобці. От, я завжди прикриваю газетою, бо вони прилітають і скачуть, і, і вже сіточку кинув. І потрібно захищати виноград. Я думаю, всі ви знаєте. Ось, бачите, прилетів, воно зверху сидить, вже виглядає. Всі ми хочемо захистити наш виноград, бо горобці його сильно шкодять. Вони, оце тільки ягода дозріла, і вони вже наче, начебто самі знають, що вона вже стигла.
Всім раджу вирощувати дан-, дану форму, вона чудова, вона неприхотлива, з нею ніяких клопіт, в принципі, не було помічено. Ні по хворобам, нічого, лоза дуже гарно визріває, ра-, гарно вкорінюється. От, в принципі, я, я нею задоволений. От, в мене ще є байконур, байконур трошки пізніше достигає, він також дов-, довго висить, не тріщить, форми обидві варті уваги і заслуговують, заслуговують на те, щоб їх вирощувати. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить. До побачення.